Hello всім читачам, підписникам, коментаторам. Коротше, зараз екстрене включення. Ну, як екстрене, сьогодні у нас вихідний, взагалі субота. Але зараз доведеться їхати до нашого театру, бо через наших сусідів, ну, матюкатись не буду. У нас там був поруч приліт. І, ну, коротше, зараз покажу вам все, що там відбувається. Зараз треба, вдягнув старі ботиночки. Вон, якщо вам видно, по цих старих шкарах. От. І зараз будемо їхати допомагати прибирати. Покажу вам наслідки. Ну, там же наші майже все прибрали. Тому що вони, хто зміг раніше, приїхали раніше, вони все поприбирали. А я вже, ну, що залишилось, вам покажу. От, зараз треба ще купити рукавички. І полетимо до нашого театру. Хочуть знищити культуру, але ми їм покажемо і скажемо, ну, робіть висновки самі. В принципі, я веду свій канал, намагаюся без нецензурної лексики. Але скажу просто, що русня. Все, полетіли. Вже дістався я до нашого палацу культури. На жаль, не знайшов я ніяких рукавичок. Я зайшов тут в Аврору, думав купити, але вже всі кажуть, розібрали. Ну, у мене таке враження, що це наші могли розібрати. А може і ні, он вже чую, як скло там перебирають. Але ніфіга, наш титанчик, він незламний. Тому, опа, тому ніяка русня, ніхто нас не зламає. Зараз все приберемо, почистимо, поміняємо вікна і буде ще краще. Воно там уже, бачите, вон все прибирають. Так, ну з цієї сторони поки що ціле. Танцклас. Дивно, що тут дзеркала всі цілі. Ну, тут вікна нема, тут нема. Ну тут вже поприбирали. Зараз рухаємося сюди. О, які у нас панорамні вікна тепер.
Андрюша,
Та. Я знімаю ютуб канал. Ну, на ютуб канал, а ти що робиш?
А я знімаю тебе, як ти знімаєш на ютуб канал.
О, клас, це бекстейдж, да, буде?
Я буду вас снимать, как вы снимаете того человека, который снимает для YouTube канала.
Так, Андрюха, а ти що будеш знімати?
Зачекайте, я тоді вже ще щось.
Та давайте всі щось будемо знімати.
Зараз я тільки заряжусь, бо
Ну а що? Це вже історія, да?
Да.
Капець. А, до речі, я хочу взяти коментар у директорки нашого театру.
Давай.
Що ви думаєте з цього приводу краще? Отак от що?
Я думаю, що велика проблема існування адекватної, нормальної, прекрасної країни поряд із купою лайна, яка намагається тебе знищити просто за те, що ти українець.
Ага.
Тому існування складне, але мені подобається те, що незважаючи ні на що, на те, що був страшний вибух, вилетіло скло. Подивіться на цей прапор. На ньому немає жодної подряпинки. Це означає, що ми вистоїмо. І всі наші негаразди минуть.
Угу. Обов'язково. Так, хто згоден, ставте лайк швидко.
Лайк, будь ласка.
Оце вже третій поверх.
Свежесть. Свежесть.
Ой-ой-ой.
Хорошо проветрится.
Жесть. Це, звісно, жесть. О, піаніно зато є. Вистояло.
Рабочие.
Культуру неможливо знищити. О, а, ну тут вікон. А, ну тут же вікна там, в этих, да?
Да, тут где-то повылетали. Кстати, студия тоже устояла, там ель стоит напротив окон, удержала удар.
Фу. Тут ще зараз.
А что мы смотрим? Двери закрыты, кабинет.
Це стіни такі.
Не, ну может тут, а в коридоре что? Стоят?
О.
Ага. Ну это минимум, это минимум.
Спокійно.
Так воно слизьке. Ні, ну нормально. Хоча якщо б тут це повилітало, то б скоріше зробили ремонт.
Да. Мені здається, що тут ремонт не робили майже ніколи.
Та ніколи. Але це величезне випало, бач.
Ох ти капець.
А от подивіться, як красиво виглядає це синеньке бите скло, ніби це декорація якоїсь вистави, правда?
<laughs> Да.
Я одразу починаю думати, це класні декорації вистави. Ну, якщо це було б щось не гостреньке, ми б запустили туди Андрія Лятуринського, він би ходив і казав, мені 13 минало, я пас ягняти за селом.
<laughs> Да, і ноги в кровіщі.
І таке, ну, а це мистецтво, воно вимагає жертву, слухай, ну ти типу не знаєш, так?
Це спецефекти.
Отака от, бачите, у нас задумочка є. Хто хоче побачити цю виставу, підписуйтесь на канал.
Обов'язково ставте лайк і бронюйте квитки на весняний джаз. О, там кабінет такий, диви, а я такий не бачила.
Ого, і я не бачу, що це таке.
Глянь, як там красиво.
О.
Це якісь місця, в які нас не пускали до цього.
Да.
Ага, ага. А отут, дивіться, йолка не захистила вікна, бо у нашого юриста Юра дерево захистило його вікна.
Папір.
І він сказав, що він буде наряджати цю ялиночку кожного нового року, тим самим чином віддячуючи їй за те, що вона захистила його.
Нехай Юра краще мені документи зробить, які він мені вже 2 місяці намагається зробити.
Бачите? Я все.
Вже до нас доєднався Фред. Скажи нам, що ти думаєш з приводу цієї ситуації?
Я трішечки з цієї ситуації.
Понятно.
Все, що можу сказати. Ну, слухайте далі кацапські пісні, слово пацана, там, що там ще нове виходить.
Все.
Вперед. Щоб нам більше повітря було.
Ага.
І нам, і кацапам.
Да, додати нічого. А, у нас тут ще цей сидить. Отакий чувак, <laughs> який нас вічно лякає. Я думаю, що, в принципі, от вся русня має отак от виглядати. А зараз я йду в гримерочку, покажу вам, що там у нас відбувається в гримерці. Бо тут ви, в принципі, вже все бачили. Ну, бачите вікна. Все повибивало, нічого не залишилося. Так що да, такі у нас сусіди, блін. Хочуть нас знищити. Але їм це не вдасться. Так. Прийшов до гримерочки. Ще сам не бачив. Тож будемо з вами перші дивитися. І я, і ви. Погнали. О, так, ну тут залишилося. Ці всі речі забрали. Да, все позабирали. Стіл, речі. Були вікна і нема вікон. Ось. Ото наші вікна. Ой. Так що. Зараз, до речі, доприїздить. Повинні зараз привезти брезент. Там люди ходять, а я знімаю. Добрий день. Зараз повинні привезти брезент, третій раз кажу, і ми будемо брезентом зараз закривати ці вікна, а потім вже через кілька днів, не знаю, чи з понеділка, чи коли вже приїдуть і будуть це все зашивати. ОСБ, чи як воно правильно називається. Такі ото справи. Так що акторське життя в Запоріжжі, як бачите, цікаве. Не тільки творчість. Так, отут уже привезли нам брезент. Ми з Фредом сидимо, чекаємо. Зараз будемо цей брезент сюди клеїти, прибивати, прикручувати. Все, вже вон біта є, все є.
Я візьму вас на
Ось у нас процес іде. Пані Тетяна, вон бачите, головний хореограф. Чим займається? <laughs> Багатопрофільна у нас, да.
Багатопрофільний. Робота має бути дуже цілісною. Простір має бути чистим.
О, точно.
Ми ж його формуємо зараз для себе.
Точно.
У мене сьогодні танець з віником. Прибула на мітлі.
О, так от. Вже одне вікно зробили. Зараз зробимо друге. І оцей такий метал совєтське качество ніяк пробити не можемо.
Може, хоч з той сторони попробуй. Ну, не
Вже його б'єм, б'єм. А воно не хоче. Андрюша, що треба зробити? Молоток?
Та що, я ж кажу, як дід вчив. На гвоздя
І жуйці.
і жуйці, да.
Так завжди. Один працює, 10 дивляться. Ні, ну я теж зараз стояв, мене страхували. Я теж працював.
Да. Він вам бреше.
Ні-ні-ні. Я стояв, працював, от у мене навіть рукавички є.
То він з Лермана зняв, бачиш?
Так що. Не з легких, звичайно, робота. Це вам не на сцені скакати. Ух, тільки що розкидали останній ОСБ. Вон вже останній іде. Фух, втомився?
Я каже наш Ян тут на репетиції втомився, та щось там. Ти на завод робив.
<laughs> Да, хто втомився, на завод. Такий он трактор приїхав. Синій трактор. О, таку купу привезли. Ой. А зараз йдемо далі окна заклеювати.
Сейчас я посмотрю, вам скажу.
Пацанів перекур. Тільки не куріть. Бо це погано, да?
Засуджуємо куріння, засуджуємо куріння.
Засуджуємо, да. <coughs> Так, друзі, не знімав до цього, бо був зайнятий, багато було роботи. Зараз вже другий поверх заклеїли, так би мовити, вікна. І зараз ще ось залишилося вікно. Зараз його будемо зашивати ОСБ. От. Втомилися трошечки. <laughs> Не очікував я, що у свій вихідний день буду приїздити на роботу і заклеювати вікна. Але що робити? Через таких сусідів маємо собі проблеми. Ну нічого. Зате подивіться, який гарний вид з вікна. О. Працює професіонал. Все, готово. Кому треба зрізати болт, звертайтесь. Так, ну що, друзі, все. Завершили все. Ось, бачите, отак виглядає тепер наша гримерочка. Без вікон. Але двері ще залишилися. Все, що ще хочу сказати. Підписуйтесь на канал, будемо ще знімати багато цікавих відео. Підписуйтесь, ставте лайки, натискайте на дзвоник, не забувайте, щоб першими бачити моє відео. Всім дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Бувайте!